Ай-яй-яй-яй-яй.
Що думаєш про цю пісню?
Не матю, матюкаюся.
Та ти як швець, розумієш, кожне слово. Пі-пі.
Ну то чого дивишся на мене, як баран на нові ворота?
Не матюкаюся. Я знав одного пацана, він матюкався сильно.
Пішов ти нахуй разом зі своїм телеканалом. Ти поняв мене чи ні?
Ай-яй-яй-яй-яй, не матю, матюкаюся.
Іди к йобаной матері. От все. Так чого не йдеш?
Ай-яй-яй-яй-яй, не матю, матюкаюся.
Пішов к йобаной матері, я тобі сказав.
А він уваги не звертав на то, що там казали. На три букви посилав всіх так, що вуха в'яли.
Так яку ти хуя до мене приїбався, якщо ти до мене не підійшов?
Ай-яй-яй-яй-яй, не матю, матюкаюся.
Ну що ти як застив, як мумія? Ну дивися на мене.
Ай-яй-яй-яй-яй, не матю, матюкаюся.